Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. Зараз середина листопада і тільки зараз до нас йде нульова температура. На ранок обіцяють нуль, мінус один, трошки якийсь навіть сніжок малює, але вдень все одно плюс п'ять, плюс шість. І така погода дає нам можливість садівникам продовжувати роботу в саду та на городині, тому що ґрунт тільки починає зараз потрошки остигати, він ще досить теплий, йдуть теплі дощі, хочу сказати, тому що на вулиці тепло, дощ теплий, тому можна продовжувати посадку як плодових дерев, як хвойних, декоративних, можна висаджувати навіть іще троянди. І якраз наразі дуже добре висаджувати цибулькові тюльпани, нарциси, крокуси. На городі висаджуємо цибулю, чесник, можна вже й сіяти моркву. Тому якраз така погода, що можна працювати і насолоджуватись ось таким теплим листопадом. Я казала, що я пам'ятаю вже листопад досить таки зимовим, засніженим, тому що в мене якраз в листопаді день народження, і я його добре і добре пам'ятаю. А тут класна погода, тому давайте працювати. В сьогоднішньому відео хочу я висаджувати тюльпани, тому поговоримо про посадку тюльпанів, як їх правильно садити, ґрунт, як правильно обрати посадковий матеріал, ну і як можна класно створити такі гарні казкові композиції в саду завдяки тюльпанам, щоб наш сад навесні був неймовірно гарним та казковим. Тому що, погодьтесь, після зими нам цього не вистачає. Отже, для новеньких, хто прийшов на наш канал, то наш канал про сад та город, про створення затишку, краси і про малодоглядову ділянку, щоб вона була гарною, казковою, але малодоглядовою. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайки, коментарі. І е, дякую тим, хто дійсно підпишеться під час перегляду відео, тому що YouTube бачить, що глядач підписується під час перегляду відео і таке відео починає просувати. Тому дякую всім, хто завітав і хто залишився на нашому каналі. Щодо посадкового матеріалу. Часто ми обираємо взагалі рослини, цибулини через інтернет. Але все ж таки, якщо ви його купляєте саме в епіцентрі чи в іншому садовому магазині, то обов'язково ось так Потрогайте цей матеріал. Цибулинки мають бути твердими. Якщо ви помітили, що цибулинка м'ягенька, не беріть. Це поганий посадковий матеріал і результату ніякого не дасть вам. Перед посадкою цибулинки класно загартувати. Поставити їх на ніч в холодильник, і таким чином цибулинки не будуть боятися раптових морозів. Якщо ви бачите, що цибулинки якісь такі, ось бачите, тут є ніби хворобливі, з якимись п'ятнишками, то їх бажано замочити. Чи в фундазолі, чи епін брати. Можна взяти сто мілілітрів перекису водню на один літр води, або, можливо, в когось ще є марганцівка. Також варіант просто супер. Замочуємо на одну годинку, на півтори годинки. І після такого замочування цибулини потрібно висушити, а потім вже висаджувати у ґрунт. Також тюльпани полюбляють дуже легкий, родючий ґрунт. Якщо у вас глинистий ґрунт, тяжкий, то висаджуйте їх у горщики. В горщики добавте пісок, добавте агроперліт чи кокосове волокно, добавте добриво. І ось ці горщики можна занурити прямо в квітник, щоб їх не було видно. І ще плюс, що такі горщики не залізуть гризуни, які дуже полюбляють з'їдати наші тюльпани. Якщо все ж таки ви висаджуєте у відкритий ґрунт без горщика, то добавте в посадкову яму обов'язково отруту від гризунів, тому що що тюльпани, що лілії гризуни дуже полюбляють. Не полюбляють вони цибульки нарцисів, тому що вони отруєні. Тому по можливості добавте трошки гранул отрути для цих гризунів. Е, так, щодо глибини посадки, то висаджуємо тюльпани на треть глибини. Е, це дуже просто, я думаю, багато хто, хто з вас знає, але все одно для молодих садівників я покажу. Висаджуємо на третину. Тобто зверху має бути насипано стільки ґрунту, як дві цибулинки. Це відноситься до будь-яких цибулинкових. Занурюємо на треть глибини. Зверху маємо насипати ось такий шар ґрунту обов'язково. Якщо висаджуєте мускарі, так само виміряєте треть глибини, щоб вони були занурені. Таким способом дуже класно висаджувати саме ем, різні першоцвіти в горщик. Виміряєте і такими шарами висаджуєте їх, і дуже гарні посадки виходять. Ще один великий плюс висаджувати саме чи в горщики, чи в ось такі корзинки, кошики. В тому, що після цвітіння Не потрібно обрізати тюльпани. Нам необхідно дочекатися, щоб ось цей верх, це зелений стовбур і листочки, щоб вони прям відсохли. Таким чином цибулинка, е, візьме всі поживні речовини з цієї зелені, підросте і буде сильна, здорова і буде чекати наступної весни. Якщо ми зріжемо, то цибулинка буде хвора та нещасна. Тому в даному випадку, якщо вам не подобається вже цей відцвівший верх, то цей горщик можна взяти, достати з квітника, відставити в якесь інше місце і дати цибулинці дійсно наїстися. Ну а квітник вже будуть наповнювати інші весняні квіти. А далі поговоримо про найцікавіше. Як створити гарну казкову весняну композицію в саду завдяки тюльпанам та іншим первоцвітам. Тому що це є класно, особливо після зими, коли починають розпускатися всі ці гарні первоцвіти, наша жіноча душа починає так само розпускатися, розкриватися та цвісти. Тому не забуваємо і не шкодуємо своїх сил та правильно обдумати саме гарні комбінації. Тому що минулий рік я зробила велику помилку, я купила набор з тридцяти шести цибулинок, але вони були всі різні. І при посадці однієї цибулинки одного виду, одного кольору на квітник, ця цибулинка як воїн в полі, один. Він самотній. Так само і цибулинка одна серед великого квітника, вона самотня, нещасна і непомітна. Тому, якщо ви купляєте цибулинки, беріть. Ось такі пакетики я взяла. Тут йде по три цибулинки. Купіть два пакетика, у вас буде шість цибулинок одного кольору, одного виду. І посадіть їх всі разом. І у вас буде гарний, об'ємний, великий, компактний кущик з, можна сказати, з цих тюльпанів. Його буде помітно на квітнику, він буде виділятися і прикрашати ваш квітник. Е, такі посадки виглядають дуже і дуже гарно. Можна створити комбінацію, взяти е, одного кольору, але різні види, по п'ять-шість цибулинок і разом їх посадити. Це також буде класно. Одні тюльпани можна взяти якісь там вищі, другі трошки нижчі, але одного кольору. І це буде виглядати об'ємно і гарно. Ці тюльпани буде видно.
Таким чином можна створювати саме такі е, ніби сходинки з тюльпанів, брати на задній план вищі, на передній план трошки нижчі середньорослі, і перший план брати чи низькорослі тюльпани, чи брати взагалі інші первоцвіти, які будуть також гарно підкреслювати задні рослинки. Головне, щоб вони не дусили один одного і не закривали. Тому ось такі різні посадки саме на весну, які ми робимо восени, їх потрібно обдумувати ще й влітку, коли ви тільки, якщо створюєте квітник, де ви будете висаджувати ці тюльпани, щоб вони виглядали гарно. Дуже класно висаджувати тюльпани перед самшитами, перед хвойними, на фоні зелені, коли зелені ще такої листви весною немає, а хвойні в нас завжди зелені, от вони також починають прокидатися, змінювати свій колір. І дуже класно яскраві тюльпанчики серед самшитів. Виглядає дуже гарно. Е, також мені подобається, коли йде посадка навколо стовбура дерев, чи плодових, чи декоративних, такий, таке кільце. Також можна робити і е, з різною, наприклад, тут тюльпани, перший ряд йде тюльпанів, подалі можна мускарі, сині, тюльпани і мускарі – це неймовірно гарно, дуже класно. Тому е, тут крона дерева в нас ще пуста, зелені немає, тюльпани отримують достатньо світла, причому така буде напівтінь, бо все одно ж прямого сонця не буде. Вони будуть цвісти довго. І так буде, якщо у вас дійсно є сад з плодовими деревами, то прикрасьте їх ось таким чином. Виглядає це дуже-дуже гарно. Якщо ви ще й при стовбур дерева забираєте траву, у вас там чистий ґрунт, туди тюльпанчики додати, це буде класно. Е, таким чином, от тюльпани і мускарі можна висаджувати і в горщики. Це дуже гарне поєднання. Можна взагалі, якщо у вас є такі великі бетонні, наприклад, якісь гарні кашпо для саду, то можна взагалі створити гарну композицію. По центрі зробити якісь високорослі тюльпани, далі ряд трошки таких середньорослих тюльпанів, потім додати дуже гарно поєднуються тюльпани з гіацинтами, з мускарі. Можна додати по краю чи примулу, чи незабудки, і у вас на весну буде дуже гарна композиція з весняних квітів. Тому записуйте і робіть собі якісь зараз помітки, які ідеї вам більше всього подобаються. І поділитесь в коментарях, чи ви створюєте, створюєте дійсно такі якісь весняні композиції вже зараз восени, чи ви таке обдумуєте.
Е, можливо, у вас якісь також будуть ідеї, поділіться, будь ласка, в коментарях. Е, дуже класно, мені подобається, коли тюльпани висаджуються вздовж стежки. Але тут цибулин потрібно дуже і дуже багато. Не одна сотня, не дві. Якщо стежки великі, то може досягати кількість навіть і до тисячі. Але такий варіант неймовірно гарний. Навіть одного кольору, одного виду просто відокремити, виділити ось так стежку, це класно. Е, тут висаджуються дійсно тюльпани вже в ґрунт, робиться піщана подушка, додаються добрива, висаджуються тюльпани в ґрунт, поряд викапувати, ну, можна викапувати, тому що цибулинки все ж таки ростуть, їм потрібно більше місця, можна викопати на наступний рік, але тут поряд, щоб якось вже йшли якісь замінники тюльпанам, можна вздовж стежки висаджувати хости. Хости беруть також дуже гарно на себе акцент листям. І таким чином, коли тюльпани починають вже увядати потрошки, в цей час хости починають вилазити з землі, вони дуже гарні, декоративні, такі ще закручені ці листочки. І вони поступово розкриваються, відкриваються і закривають тюльпани своїм листям. Тому хости тюльпани гарно, гарно з папороттю також гарно. Але тюльпани не полюбляють таку, коли вони цвітуть, вони не полюбляють тінь. Е, мені також, коли вони чисто на сонці, весняне сонце також буває дуже таким е, спекотним, коли вони на прямих сонячних променях, то вони швидко перецвітають. Тому тут якраз дуже добре обирати напівтінь, більш таке затишне місце, тому що приморозки також тюльпанчики, вони хоча не бояться, в принципі, таких навіть приморозків, бо цей рік були приморозки добре сильні, то тюльпани, в принципі, їх пережили і відновлювалися. Але коли сильне сонце, то тюльпани швидко перецвітають. Тому тут із місцем посадки також орієнтуйтеся, де їх краще висаджувати. Е, також можна е, і продовжити, можна сказати, цвіт тюльпанів з початку квітня до кінця травня, тому що є маса різних видів саме по е, термінам цвітіння. Є ранні тюльпани, які починають ще на початку квітня цвісти, а є пізні. Є середні сорта, тому тут можна гратися і продовжити ось цей цвіт протягом двох місяців. Так, в середньому тюльпани цвітуть, ну, дивлячись все від погоди, від місця посадки, але протягом двох тижнів можна бачити цвіт тюльпану.
Е, також класно висаджувати біля чагарників, такі як форзиція, вейгела, рододендрон. Вони цвітуть на початку якраз от весною. І е, ось комбінація великих чагарників з тюльпанами класно. Форзиція жовта, поєднати з якимись червоними, махровими тюльпанами, також буде у вас гарний яскравий куточок в саду. Ніби все розповіла. Якщо ви ще плануєте посадку тюльпанів зараз, але не зорієнтувалися з місцем посадки, не розчаровуйтесь. Тому що е, тюльпани, нарциси – це саме той матеріал, який можна весною викопати, забрати, восени знов посадити. Якщо вам весною не сподобалась та композиція, яку ви створили, то ви маєте просто шикарну можливість її переобразити. Восени знов посадити, щось змінити, докупити і весною мати нову картинку. Тому тут саме це той матеріал, з яким можна гратися і змінювати цю картинку весною щоразу. Е, таким чином ми набираємось досвіду в ландшафтному дизайні, вчимося і не бійтесь експериментувати. Це дійсно великий-великий плюс, великий досвід. І це класно. Тому я вам бажаю гарних посадок, гарних експериментів. І обдумуйте свої посадки, цінуйте кожну хвилину і бережіть себе. До скорої зустрічі в наступному відео. Дякую всім за перегляд.